Добрий день, малята, хлопчики й дівчата, осінь чарівниця, рада вас вітати. Усміхніться всі собі, усміхніться і мені, любу осінь привітайте, добрий день. Усміхніться всі собі, усміхніться і мені, любу осінь привітайте, добрий день. Вітаю вас, діти! Рада знову всіх зустріти. Сьогодні ми поговоримо про чудову пору року осінь. Послухайте, діти, що кажуть про осінь. Осінь золота, адже вона золотить листя на деревах. Осінь мокра, бо часто йдуть дощі. Осінь похмура, тому що сонечко не світить так яскраво, як улітку. Але саме осінь дуже щедра, бо дарує нам щедрі урожаї, і за це ми її любимо. Люди складають вірші, пісні про осінь. Пропоную вам, діти, послухати пісню, яка називається «Щедрий урожай». Її написав композитор Василь Лисенко. Коли будете слухати пісню, подумайте, який настрій викликає у вас пісня. Вона радісна, світла, яскрава, бадьора. Чи, може, це журлива, сіра, похмура, важка пісня?
Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька.
Тож, як ви гадаєте, діти, який характер музики має пісня «Щедрий урожай»? Так, пісня світла, радісна, грайлива. А як ви гадаєте, чому саме такий характер музики має пісня? Про що у ній ведеться?
Вірно, осінь дарує людям щедрі урожаї, і від цього усі радіють. А коли у когось гарний настрій, відчуття радості, то що хочеться робити? Так, звичайно, співати і танцювати. І сьогодні ми заспіваємо з вами веселу пісню «Осінь золота прийшла». Ми будемо співати і танцювати. Для початку я буду співати куплет, а ви приспів. Коли запам'ятаєте усі слова пісні, заспіваємо від початку до кінця разом. Що ж, приготуйтеся до співу, станьте рівненько, руки поставте на бочок, слухайте уважно і запам'ятовуйте слова. Осінь золота прийшла до нашого краю, всім нам радість принесла добрі урожаї. Ой, дана, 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 добрі урожаї. Ой, дана, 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 добрі урожаї. Одягла ліси гайочки в золоте листя, а калині дарувала червоне намисто. Ой, дана, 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 червоне намисто. Ой, дана, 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 червоне намисто. А ще ми зібрали в полі жито і пшеницю, будуть пишні пироги та ще й паляниці. Ой, дана, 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 та ще й паляниці. Ой, дана, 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 та ще й паляниці. Прийде, прийде урожай до кожної хати, слався наш співучий край, щедрий і багатий. Ой, дана, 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 щедрий і багатий. Ой, дана, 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 щедрий і багатий. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Усі овочі дозріли і в комору поспішили, стали дружно у рядок і танцюють гопачок. Пропоную і вам, діти, затанцювати разом із овочами овочевий гопачок.
Ми сьогодні овочевий затанцюймо гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюймо гопака. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюймо гопака. Бурячки, здоров'ячки, нумо ручки на бочок, веселіше молодці, затанцюйте гопачок. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюймо гопака. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюймо гопака. Вам, морквиночкам, сестричкам, танцювати саме час. Покажіть свої косички, привітаймо щиро вас. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюймо гопака. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюймо гопака. Ось гарбуз вже іде, своїх родичів веде, дуже добрі на смак, всі танцюють гопак. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гоп, уха-ха, ми танцюємо гопака. Щоб хліб в нас був і овочів чимало, усі вставали рано на зорі. Люди всі старанно працювали, українці – справжні трударі. Наша зустріч добігає кінця. Хай ваша хата буде багата, діти здорові, всі ви веселі, щастя і радості вашій оселі. Хай вам щастить! До побачення!